Президент України таки підписав закон про зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти років до двадцяти семи. На це, який от чекав десять місяців, а тепер таки підписав. Це закон дев'яносто два вісімдесят один, і Верховна Рада проголосувала за нього ще в травні, тридцятого травня двадцять третього року. Знаєте, ми вчора, вчора знайшли на одному з телеграм-каналів інформацію про те, що в країні нашого ворога мобілізаційний вік піднятий до тридцяти років. І критика така, знаєте, що от якщо там, там в країні ворога беруть від вісімнадцяти до тридцяти, у нас від вісімнадцяти до двадцяти семи. Це за, не за мобілізацію, а призов. Ну, такий звичайний призов. Мобілізації в країні нашого ворога немає. Так от, вчора відгриміли всі, що а, подивіться, що вони роблять, вони піднімають вік мобілізаційний. Так вони піднімають, вони піднімають, а ми опускаємо. І це несе певну загрозу. Несе певну загрозу, тому що це молодь. Молодь, яка ще вчора думала залишитись, не залишитись, працювати, не працювати в Україні, вона робить все для того, щоб е, виїхати. Особливо подивіться на автобуси, які курсують проспектом Берестейським, він же Перемоги донедавна, і як е, мами вивозять дітей. Е, можете просто от проїхатися цим автобусом до Львова і подивитися, що робиться в автобусах. Це мами вивозять своїх дітей. Дівчат, хлопців, яким там сімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Вони точно не повернуться. Справа в тому, що якщо от людина, як я, там, який там за сорок виїде, і їй там буде дискомфортно, тому що це, ну, не ті люди, не та робота, і буде бажання повернутися, то в оцих людей повернутися бажання не буде. Вони там швидко адаптуються, вони вивчать мову, вони, вони опанують всі правила, вони заведуть собі друзів, коханців, коханок і так далі, вони там залишаться. Що це за спосіб опустити призовний вік під час мобілізації і зробити призовними ще людей ще молодших, я не знаю. І до чого може дійти країна, яка не має достатньої підтримки, і чи можна виграти війну, відправляючи туди людей необучених, немотивованих, часто немотивованих, і про це говорять багато з наших експертів, і військових, до речі, і політиків, без достатньої ще і військової підтримки, без достатньої підтримки Заходу, зброї і всього іншого. Я не знаю, для чого це роблять е, ті люди, які це роблять. І чи відправляли вони своїх е, родичів на цю війну. Я впевнений, що ні. Якщо десь хтось і воює, то це як виняток. А як правило, вони всі за кордоном. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь і чекаю на ваші коментарі.